Наприкінці дві тисячі двадцять другого року уряд ухвалив зміни до низки постанов, що стосуються виплат державних допомог. Відтак, цим документом продовжили автоматичну виплату таких допомог на період воєнного стану. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповіла директорка Департаменту соціальної політики Луцькради Вікторія Майборода.
Цією постановою продовжено виплату державних допомог на період дії воєнного стану і одного місяця після припинення воєнного стану або ж щодо його скасування. Це, зокрема, стосується отримувачів допомоги на дітей, над якими встановлено опіку піклування, на дітей, які хворі на тяжкі захворювання, також допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, також допомога особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої другої групи внаслідок психічного розладу.
Втім, автоматично продовжили виплати лише вище згаданим категоріям лучан. А ось іншим потрібно підтвердити право на продовження отримання допомоги.
Січня двадцять третього року, по яких треба підтвердити право на продовження виплати. Це саме допомоги малозабезпеченим сім'ям, державна допомога на дітей одиноким матерям і також допомога непрацюючій особі, яка досягла загального віку пенсійного, але не має права, не набула право на пенсійну виплату, тобто не має відповідного стажу.
Відтак, усім, хто підпадає під вище згаданий перелік, необхідно звернутися до Департаменту соціальної політики. Також з початку року у Луцькій громаді продовжують виплати і внутрішньо переміщеним особам. За словами Вікторії Майбороди, ця допомога також автоматично продовжена, адже вона не має кінцевої дати з початку призначення.